Всім привіт! З вами Міша, і вже двадцять восьмого липня виходить новий сьомий сезон мультсеріалу "Дивовижний світ Гамбола". Хоч у нас про нього мало хто чув, але я люблю цей мульт. І я вирішив розповісти історію створення цього мультика. Буде дуже цікаво, беріть печиво, ну а я почну. Почалося все з британського аніматора Бена Боклета. На початку двохтисячних він працював над анімаційними рекламами студії ей кей ей. Він придумував персонажів для хвилинних реклам. Одним з таких персонажів була маленька помаранчева три де рибка з руками і ніжками, але в майбутньому ні в якій рекламі ця рибка не з'явилася. Бен пішов з ей кей ей до щойно відкритої студії Cartoon Network в Лондоні. Новому філіалу Cartoon Network треба були ідеї для нових мультсеріалів, які можна було б запустити в розробку. Тоді-то Боклет і згадав про свою рибку. Бен представив босам Cartoon Network свою ідею, яка заключалася в тому, що на задньому дворі якогось хлопчика ховалися різні фантастичні створіння, одною з яких і була ця рибка. Керівництво цю ідею не прийняло, але потім Боклет представив їм інший концепт, по якому сюжет би повідав нам про школу, в якій навчаються персонажі мультиків, які були відмінені. Боси студії вирішили, що такий сюжет буде дуже сумним. Трішки перепрацювавши ідею, Бен знову прийшов і йому таки дали гроші на пілот якогось шоу під назвою «Гамбол». Тепер це комедія, якій головні герої все ще стилістично різні. Але спочатку Гамбол був не котиком, а синьою собачкою. Але цей варіант дизайну протримався недовго, і Гамбол став котиком, але поки що чорним. Бо Гамбола через відому прикмету тепер звідусіль переслідували якісь неприємності. А вже потім кошеня стало синім. Далі пішла робота над пілотом. Гамбол був намальований в два де, а та сама помаранчева рибка стала його другом і одержала ім'я Дарвін, на честь відомого вченого, який запропонував теорію еволюції, завдяки якій рибка відростила руки й ноги. В пілотній серії Дарвін був в три де, але потім директори Cartoon Network все ж настояли на тому, щоб усі Вотерсони були анімовані в два де, щоб зменшити складність і затратність комбінації чотирьох два де і одного три де персонажа. Але в серії «Забуття» у порожнечі на фоні можна побачити ту саму помаранчеву три де рибку, з якої все почалося. Так у дві тисячі сьомому році вийшов пілот Гамбола, в якому Гамбол і Дарвін намагалися втекти з тієї самої школи, де вчаться стилістично різні персонажі.
Стосовно того, що головні герої дуже різні – котик і рибка, два де персонаж і три де, Боклету хотілося б показати, що настільки різні персонажі зможуть дружити. Бену хотілося зруйнувати стереотип про те, що котик не стане товаришувати з рибкою, яку краще все ж з'їсти. Після виходу пілоту боси студії виділили Боклету достатньо великий бюджет, а тому вони змогли вдосконалити графіку і анімацію. Ту рибку з руками і ніжками назвали Дарвін, а прізвище сім'ї Вотерсона Гамбол і його сім'я одержали на честь Білла Вотерсона, коміксиста, який створив Кельвіна та Хоббса. Також вся ця сімейка котів і кролів, окрім Дарвіна, це карикатурні версії членів сім'ї Боклета. Річард, батько сімейства, був списаний з батька аніматора. Сестра Гамбола, Анаїс, це карикатура на розумну сестру Бена, а мама Гамбола була названа на честь мами Бена, Ніколь Боклет, ну хоч не на честь цукерки. А Гамбол – це така собі мультяшна версія Бена в дитинстві. Одна з, а одна з однокласниць Гамбола, Сасі, це буквально підборіддя дівчини Боклета. Потім мультсеріал Гамбол був перейменований на Дивовижний світ Гамбола. І у дві тисячі одинадцятому році стартував перший сезон. І в тому ж році мульт продовжили на другий сезон, а в дві тисячі дванадцятому Гамбола номіновано на декілька престижних нагород. А в наступному році мульт переміг в номінації Енні як найкращий анімаційний серіал для дітей. До речі, Боклет сам написав сценарій до всіх серій всіх шести сезонів, окрім тринадцяти серій. Але в дві тисячі дев'ятнадцятому році Боклет сам прийняв рішення призупинити мульт на шостому сезоні, при цьому анонсувавши повнометражку, а потім боси Cartoon Network анонсували новий сьомий сезон, який почне виходити вже двадцять восьмого липня на стрімінговому сервісі Hulu. Будемо сподіватися, що сьомий сезон вийде хорошим. Ну а з вами був Міша. Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал. Дякую за перегляд. До зустрічі!